Збої у роботі вендингового обладнання ні для кого не секрет. А відтак обійтися без технічної підтримки просто неможливо. А як ваша підтримка рятує вас від незадоволених клієнтів? Усім вітання! На зв'язку команда ProstoPay, і сьогодні ми поговоримо про оновлення, якого всі давно чекали. А саме про передачу кредиту на апарат без використання грошей. Подивимося, як це працює. Зайдемо на апарат. В панелі управління апаратом знайдемо інструменти управління, в яких знайдемо нову кнопку «Передати кредит на апарат». З'явиться спливаюче вікно. Передамо для прикладу кредит 10 гривень 50 копійок. Правимо його на апарат і можемо почути, що він передався. Після передачі кредиту на апарат з'явиться в списку подій повідомлення, якому буде видно логін користувача, з аккаунту якого було передано кредит, його суму та статус по передачі. Подивилися, як це працює, а тепер давайте дізнаємося, що для цього потрібно. А вам потрібен пристрій серії A. Це пристрій для здійснення безготівкових платежів та збору даних телеметрії. Важливим аспектом є те, що переданий кредит триматиметься на апараті рівно 90 секунд, за які клієнт повинен зробити вибір. Клієнт може зробити вибір лише одного товару. Навіть якщо сума закинута за 2 чи 3 товари, він зможе вибрати тільки один. Решта зникне. Що ж, інтерфейс достатньо простий. Якщо виникають якісь труднощі, звертайтесь до нашої підтримки. Дякую, що дивилися, і чекаємо на ваш відгук. До зустрічі!